Понад один мільйон доларів організація Yalla заборгувала перед своїми співробітниками, фрілансерами, постачальниками, партнерами, а також командами, такими як ен ай пі, MongolZ, Navi Junior, бі бі, ENCE, Eclot, Партизан, Nexus, Nemiga п'ятсот та джей ті зі. Репортер H L T V Міра розписав велетенську статтю понад тридцять дві тисячі символів, де описує сам процес занепаду організації. Там всередині інформація і про те, як зарплати затрималось на пару місяців, і про повне ігнорування старань команди керуючим директором колективу Клауса Каєцькі. Також про невиплату призових десяткам людей, борги перед підрядниками в сотні тисяч доларів та омана спонсорів про стан подій насправді. Якщо казати про моїх англомовних колег, то є наступна інформація. Таланту фрілансерці Сем вони винні понад одну тисячу доларів. Вона взагалі робила і переїзд, і мала по їх договору працювати з ними всю серію турніру. Але, як ви розумієте, вся мотивація потім зійшла на нівець. Yalla обіцяли спонсорам провести повноцінний лан-турнір Т один рівня у Катарі з кращими командами світу. Але вони організували онлайн-турнір без жодної команди, котра хоча б була би в топ двадцять, а пік на їхньому стрімі був тридцять п'ять тисяч осіб. Навіть при всіх боргах вони продовжували задобрювати своїх інвесторів і думали, що зможуть провести мейджор, ігноруючи внутрішні проблеми. Особливо жахливо, що прямо перед банкрутством вони найняли фінансового директора, котрий переїхав до них до головного офісу, вліз в борги понад двадцять п'ять тисяч доларів, а потім сталося банкрутство. Єдиний плюс цієї історії, котрий я вбачаю особисто для себе, це те, що дуже багато російських контор були відверто заскамлені. Такі як один ікс Прикол, наприклад, котрим не повернули сто шістдесят тисяч доларів, котрі вони інвестували. Або це були ББ, котрі купили собі унікальні російськомовні права. Ну, як ви розумієте, гроші ніхто не повертав. Нормально сформовані заяви екс-керівники Yalla так і не надали, намагаючись ігнорувати всі запити про борги від спільноти, працівників, команд та журналістів. Більше того, управляючий директор Клаус Каєцький, ймовірно, приєднається до Nodwin Gaming, компанія, яка придбала StarLadder на початку цього року, так кажуть джерела H L T V. Для українських команд Yalla був дуже важливим в екосистемі Т два турнірів. На ньому хоча б раз грали такі колективи, як Favbet Team, або Monte, Ікла, Бейт, Passion U A, або ті, в котрі хоча б раз були українські гравці, Fnatic, ENCE, ен ай пі і інші. Ще коли я працював в мейнкасті, то вже тоді я кастив Yalla мінімум раз десять, а вже після цього, коли права стали вільними, я і ще з десяток, мабуть, інших коментаторів точно багато раз брали цей турнір для висвітлення українських або інших колективів. Сумно, що ось так негативно закінчується історія Yalla, і цікаво, чи винні понесуть свою відповідальність. А також ми втратили дуже важливого Т два турнірного оператора. Напиши в коментарях, що ти думаєш про цю ситуацію, а також це був Лоран. До зустрічі, шановне товариство!